Так, я продовжую перебувати на горі Погар. І сьогодні, напевно, один з найкращих днів в Славську в Карпатах, бо осінь вже вступила в повністю в свої барвисті права. І розкажу деякі такі моменти цікаві для художників, особливо молодих. Ось тут калюжа перед нами, вона дуже вдячна тема, часто збагачує цю дорогу, хоча калюжа в місті це неприємно. Ось тут краса, бачите, як відображається небо і листячко там на, на, на дорозі і так далі. Але переміщаємось далі. Я вже трішки балакав про кольори, чому і як гори е, такі кольорові, і як їх іноді питають, чому ви, художники, малюєте такі рожево-оранжеві, там фіолетові, ще якісь. Ну ось ця гора в даному випадку перед нами, вона добре досить відображає ту синяву, про яку я говорю, але її сьогодні ми не встигли побачити, тому що туман відкрив нам землю надто пізно, десь біля одинадцятої години. Якщо б це було біля дев'ятої хоча б, то ми б побачили рожево-оранжеві барви, навіть більше, ніж синіх. Синіх би не було таких, як, як іменно рожево-оранжеві. Рожево-оранжеві це в теплому, в теплому і фіолетові в тіні були, приблизно так. Я надію, що ще вдасться мені зловити, я покажу і поясню чому. Ось, це тому, що осінь вже вступила, як я кажу, повні права, і передній план, зазвичай дерев таких, оце вільха праворуч, вона, як бачите, яка, але для живописності теж потрібно. Все дуже потрібно. І трава зелена внизу, ну, звичайно, ось береза позаду, така бука, така гарна, приємна. Зазвичай чогось берези красивіші, але цього року так вийшло, що з багатьох з них листя опало ще зелене. І вони лисі, якщо так можна сказати. Отже, така краса. Ну і в тіні, як я казав вже, е- холодні, синьо-фіолетові такі на дорозі, бо дорога тут у нас не така глина, як карпатська, трішки навезли щось таке. Різне-різне, а тому кольори такі глибокі темні. Якби була просто глина, було б трошки інакше. Тут фрагментик є такого, я вже говорив, але тоді було ранком мало сонця. Оце більш правдива карпатська така глина, камінчики ці. Ну і роса, роса чи трава в росі, де скошена, де цей зелена, вона дуже гарно грає такими холодними барвами. Особливо роса дарує такі сріблястість таку, і іноді здається, що то іній. Ну, таким чином дозволяє збагатити дуже пейзаж. Дуже збагатити пейзаж можна завдяки такому знанню. Навіть якщо не вдалося побувати в такій конкретній ситуації, можна художник з досвідом завжди збагатити, тому що має досвід, має знання. Тут машина їде, я призупиню.